Полтавську область не поспішають відвідувати. Потік туристів, як українських, так і іноземних, аналізують в облдержадміністрації, невпинно зменшується.
Кількість груп туристичних організованих зменшилася, але збільшились поодинокі сім'ями, родинами відвідувачі.
Попри це, у Полтавському міському будинку культури у четвер відкрилася восьма міжрегіональна виставка «Турсалон. Відпочивайте на Полтавщині». Представники районів області приїхали себе презентувати.
Наголошуємо на можливостях лікувально-оздоровчого туризму, це наші дванадцять санаторно-курортних закладів. Цікавлять сьогодні споживача садиби сільського зеленого туризму. Для них сьогодні буде проведено круглий стіл і кожен зможе себе презентувати.
Про те, що потоки туристів цьогоріч надзвичайно знизилися, говорять і запрошені гості, представники Сумщини. Напруга з екскурсантами і туристами у сусідньому регіоні також зросла. Колеги приїхали до Полтави не тільки себе прорекламувати, а й повчитись і поділитись досвідом.
Ми збільшили по Україні подорожі, це на Закарпаття, Прикарпаття, от, центральну частину України пропонували. Ну і зрозуміло, ми не могли обійтися, у нас тенденція така до росту сільського зеленого туризму. Це є один із видів соціального відпочинку, і тому ми його пропонували, тому що криза як в країні, так і в кожного в сім'ї.
Виправляти таку ситуацію, впевнені фахівці, треба комплексно, і пропагуючи туризм внутрішній, і знижуючи ціни, наприклад, за рахунок короткоденних відпочинків для найближчих областей сусідів. А ось полтавцям, як приклад, запропонували долучитись чотирнадцятого листопада до безкоштовної пішохідної екскурсії обласним центром. Будинки Полтави розповідають.